Так, оце сьогодні рішив, погода така собі, рішив подивитися, чи забрали цукровий сироп. Бджола була в першому корпусі. Зараз помаленьку буду роздвигати, дивитися. Так, цукровий сироп забраний. Видно. Так, беру слідуючу. Це слідуюча рамка. Там бджолу прижав. Так, видно, що бджоли в першому корпусі. Так, видно матку. І матка тут начервила. Є матка начервила. Зараз попробую показати, сфіксувати. Ну, якщо видно, то видно, яйце є. Так, а матка. Матка, матка, матка. Де ж вона та матка? Ага. А це, блін, шукаєш матку, вона втікає. Вот, есть матка. Оригінальна дочка Б чотириста дев'ятнадцять. Все, другий корпус вже далі нема що дивитися. В першому корпусі, якщо покаже. В першому корпусі покажу, що там бджола є і там розплод, напевно, на виході, а тут начервлено на е, четвертій рамці. Ну, далі, напевно, розплод, тут запечатка. Да, далі запечатка. Ну, можна і не дивитися, все, далі запечатано. Можете мені повірити. Все, на цьому репортаж завершено.